Восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року гітлерівська Німеччина капітулювала у Другій світовій війні, тож цей день став всезагальним святом перемоги над нацизмом. Але
Як тільки ворог ступив на українську землю, мільйони піднялись, щоб дати йому відсіч, і кожен вірив у світлу перемогу. Традиції позначаються як символ пам'яті жертв війни. Вперше її використано в Україні на заходах, приурочених до річниці завершення.